Ви, мабуть, бачили, як деякі люди засвоюють іспанську, французьку чи японську так легко, ніби збирають пазли, тоді як ми до обіду забуваємо навіть слово «привіт». Це не магія і не гени, це одна проста річ. Вони знають, як вчити мови, і використовують це все своє життя. Опануй цю навичку і зможеш вивчити будь-яку мову. Проблема не в тому, що ти не створений для мов, тобі просто неправильно викладали, придушуючи природну здатність твого мозку до навчання. Вимушене заучування вбиває цікавість, одержимість граматикою паралізує страхом. А страх помилок змушує мовчати. Давай перезапустимо твій мозок і повернемо його до природного способу навчання. Три кроки, і ти станеш невпинним у вивченні мов. Вивчення мови – це як переїзд у нове місто, де всі вивіски написані дивними символами і ніхто не говорить твоєю мовою. Спочатку ти губишся, але кожен неправильний поворот навчить тебе чогось нового. Твоє завдання – дивися серіали лише цільовою мовою, жодних субтитрів рідною мовою, тільки оригінальні. Слухай подкасти чи ютуб відео, де ти ледь розумієш окремі слова. Дозволь мозку полювати за сенсом. Грайте в сюжетні відеоігри, де ти вгадуєш, що саме тобі погрожує лиходій. Це захопливо і працює. Реальність завжди перемагає підручники. Чекаєш, коли будеш готовий, щоб заговорити? Тоді ти ризикуєш мовчати вічно. Уяви, якби діти чекали ідеальних речень перед тим, як заговорити. Ми б мали семиліток, які повзають і мовчать. Тобі треба бути сміливим і трохи недбалим. Повторюй почуті фрази, вигадуй короткі розмови про буденні речі, озвучуй своє життя цільовою мовою. Спробуй техніку тіні мови. Вмикай подкаст чи серіал і повторюй ритм і звуки миттєво, навіть якщо не розумієш слів. Це не про розуміння, а про тренування м'язів рота. Твоя нова мантра – говори погано, щоб заговорити добре. Мотивація згасає, але звички вічні. Твій мозок любить регулярність, а не інтенсивність. Один шестигодинний марафон не дасть результату, а десять хвилин щодня – це магія. Як це зробити? Зміни мову телефона, ноутбука і додатків на цільову мову. Слухай пісні, пиши списки справ, навіть якщо вони виглядають смішно. Спілкуйся з чат-ботами, мовними додатками чи партнерами для обміну. Навіть дві хвилини мають значення. Зроби мову невід'ємною частиною свого життя, бо якщо її легко пропустити, її важко опанувати. Якщо вона всюди, вона стає частинкою тебе. Тобі не потрібна ідеальна пам'ять, тобі не потрібен талант, просто довірся хаосу. Говори, не будучи готовим, і живи цією мовою. Мови опановують не ідеальні учні, а вперті, незграбні та невтомні мандрівники. А ти напиши в коментарях, яку мову вивчаєш зараз, та яке сміливе та кумедне речення ти скажеш сьогодні.